Почесний знак «Спортивна доблесть». Цю нагороду Ленінського комсомолу першим на Україні одержав Олександр Шапаренко. Чемпіон світу і Олімпійських ігор, живе в Сумах. Семирічним хлопчиком почав Сашко тренуватись на байдарці, а прищепив йому любов до греблі Віталій Павлович Плятрин, його перший тренер і старший товариш. Перемоги на міжнародних регатах починаються тут, у щоденних тренуваннях на рідному Пслі. Цю емблему мають право носити тільки дійсні члени клубу любителів бігу при радгоспі «Лісова дача» на Ворошиловградщині. Організував клуб Валерій Білий, голова районної ради товариства «Колос». Сестри Ніна і Таня Моргунові уже стали переможцями багатьох республіканських і навіть всесоюзних змагань. З багатьох сіл району збігаються, в буквальному розумінні цього слова, на тренування до Валерія Білого сільські любителі бігу. Радгосп, в якому живуть і працюють ці хлопці, не випадково носить назву Деснянський. А вже коли живеш поблизу красуні річки, то, зрозуміло, важко не любити водні простори. Водні лижі – відносно новий вид спорту для сільських спортсменів, і тим приємніші успіхи Галини Тригуб, яка вже має другий спортивний розряд. Норму другого розряду виконав шофер Василь Шевченко. Керує секцією колгоспний інструктор фізкультури Андрій Потапенко, кандидат в майстри спорту.
Здавна славляться сільські кіннотники України. Тисячі болільників з'їхались в районний центр Покровська на Дніпропетровщині, щоб стати свідками боротьби за першість серед сільських спортсменів республіки. Змагання на приз відкриття. Основну боротьбу за першість вели досвідчені майстри спорту Володимир Сорока, Леонід Білорус і один з наймолодших учасників, шістнадцятирічний першорозрядник Сашко Ходанович. Кращий результат показав Володимир Сорока. Попереду у сільських спортсменів України фінальні змагання ювілейної спартакіади товариства «Колос». Першість світу з мотокросу по класу машин до двохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Тільки після дванадцяти етапів цього мотоциклетного марафона стане відомим ім'я нового чемпіона світу. Ми присутні на шостому етапі чемпіонату, який проходить на міжнародній трасі Майорівка під Львовом. В першому заїзді лідерство захопив срібний призер торішнього чемпіонату світу бельгієць Сільвен Гебойерс. Він і став переможцем першого заїзду. Чи не вплине на розподілення місць непогода? На такій трасі можливі будь-які несподіванки. І все ж Сільвен Гебойерс знову на висоті. В розпалі спартакіади республіки з військово-прикладних видів спорту. На своєму полі київська команда «Старт» в смугастій формі приймає мотоболістів Дубровицького клубу «Маяк» з Ровенської області. Весь час атакують кияни. Блискуче грає воротар гостей Володимир Чирук.
Здавалось, гол неминучий. Але, як часто буває у спорті, блискавичний прорив гостей і м'яч у воротах киян. Цей єдиний гол і вирішив долю матчу. Перемогли дубровицькі спортсмени. Українському художньо-спортивному ансамблю на льоду десять років. Здавалося б, строк невеликий, але блискучій майстерності українських фігуристів уже аплодували сотні тисяч глядачів не тільки в Радянському Союзі, але й в багатьох країнах світу. Сьогодні прем'єра «Свято юності» в постановці народного артиста Радянського Союзу Вахтанга Вронського. Одноактний балет «Співає трембіта». Роль Марічки виконує юна фігуристка Лариса Серебрякова, Олекса – заслужений артист республіки Гліб Типо. Запорука успіху колективу – поєднання високої спортивної майстерності і артистичності.